Старі фотографії на стіл розклади.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас третє грудня і ось бачите, вже така справжня зима. Нарешті випав сніжок і сьогодні приїхали на риболовлю. Приїхали в четвер... чотирьом з Тьомою, з Владом, з Льохою. Зібрали вже човни і будемо зараз випливати. В ті ж місця приїхали, де минулого разу ловили окуня. Ну, так дивлюся, зараз води іще додавалось. Реально дуже високий рівень води. Ну, будемо намагатися щось зловити. Нарешті Льоха приїхав на риболовлю, вже сто років не бачив його. Так що будемо сьогодні намагатися рибалити. Така сьогодні класна погодка, тепло. Останні такі теплі дні, що можна порибалити на спінінг. І сьогодні вже буде закриття. Закриття спінінгового сезону. Так що спробуємо сьогодні щось піймати. Погнали рибалити.
Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Друзі, Владік сьогодні без човна, так буде по берегу ходити. Тому що в чотирьох в машину ми просто човном не заперлися. Зараз Тьома його на ту сторону перевезе і буде Влад там ходити по берегу рибалити. Зараз вісім годин ранку. Сьогодні взяв з собою імпульс два десять тестом. Котушка тут у мене Daiwa Fuego дві тисячі п'ятсот і нуль чотири шнурочок Siglon Advance, восьмижилочка. І буду зараз, та ж точка, в принципі, де я минулий раз клював окунь, буду так само на раків пробувати зараз його ловити. Тоді під вечір у мене ось такий, такий зелений рак. На зеленого клювала частіше, і зараз буду розпочинати з нього. десять грам, груз, паличка і погнали рибалити. Льоха поруч став також тут.
Ух, є, друзі, перше клювання ось. Клюнув на рака, чітка така покльовочка. Є окушок, ну такий, ну, в принципі, дави. Дави такий десь грамів під двісті є кабасик. Ось зелений рак спрацював. Ось такий гарний. Як он захавав цього рака. Знову ж ловлю на ці раки, що і минулого разу від Миколи Лазаренка. Це копія на Вів Шрімп джекалівських раків. І працюють і копії. Так, рак, чи та окунь, віддай рака. Ну, блін, порвав мені рака. Ось такий, друзі, перший класний окунець. А? Так, ну що, друзі, першого такого окунчика, я думаю, ми відпустимо. Хай живе. Такий класний горбач, он ікряний. Так що додому зараз ми його. Так, ну що, друзі, ось відпускаємо такого красеня, хай пливе живе. Давай додомку. Ух, пішов. Ось, друзі, отакі раки порвали мені цього рака. Ну, він на минулій риболовлі відловив вже нормально окунів. І ось сьогодні на першому окуні порвався. Зараз поміняю, свіженького поставлю. Взяв я ось різних кольорів, накидав. Ну, поставлю давайте такого зеленого іще разок. Такі он фіолетові у мене там. Лох, фіолет і зелений. Так, ну що, друзі, погнали далі рибалити. Замінив рака і погнали. Проводка ж така сама, волочіння по дну. Так, щоб не відривався, приманка не відривалася від дна. десять грам я поставив, ну, сьогодні течія сильніша. І рівень більше, можливо, навіть дванадцять прийдеться ставити. Ну, зараз будемо дивитися. Поки що так порибалю. Так, ну що, друзі, змінив я зараз точку. На руслі чомусь, ну, не клює окунь. Ото одна була клювака і все. Зараз отут, де я тоді ловив, ну, дрібніших окунів, п'ять грамів поставив, відкритий гачок, снек один і п'ять дюйма, і спробуємо половити тут. Дрібний буде клювати чи ні, зараз перевіримо.
Можливо, просто немає його, ну, на руслі тут, де ракушка. Зараз течія ще сильніша стала, чим тоді, і він забився туди в берег. Ух, є, друзі! Ось! <laughs> І не по... А, блін, зійшов. Чітка клювака була така, і хороший, я вам скажу, реально хороший окунь був. З відкритого гачка зійшов. Як так, блін? Ну, є. Клювака є, значить, отут а він стоїть ось. Поставив вже дванадцять грамів, <laughs> то що десять несе. Ух! Є клювання, блін, ну зі... Ні, не зійшов. Сидить, на мене пішов. Ось є. Другий окунець і третє клювання. Ну, такий, це не дуже великий, але чітко так хапанув цього рака. О, такий. Пішов, друзі, дощик от, отакий, як, в принципі, сьогодні передавали. Плюсова температура, ось і дощ пішов. Ну так, добре, хоч е, морозу немає, ну також не дуже комфортно по такій погоді рибалити. Ще й вітер там після обіду передають такий сильний дуже пориви, там до десяти метрів в секунду. Ну, поки що вітру немає. Ух! Є, друзі, підсів. Ну, без клювання взагалі, просто підвис. І такий, наче непоганий окунь, я вам скажу. Дав якого. Ось такий красень. Ну, такий десь теж, як і перший, грамів під двісті. Окунчик. Цього разу без клювання. Просто підвис.
Так, ну що, друзі, зараз ось з Льохою переплили на іншу точку, там чомусь окунь дуже і дуже пасивний. Спробуємо тут. Хлопці там ще впираються, ну, скоріш за все, теж сюди будуть плити, то що, ну, реально там не клює. Треба шукати активну рибку, яка хоч трохи покльовує. О, друзі, який вітер піднявся зараз. Якраз так і передавали десь в обід, ну дуже такі пориви до десяти, можливо, і більше. Вийшли на берег з Льохою, зараз хлопці також причалять і будемо обідати. Тут такий ось, колись був столик, ну зараз він вже впав трішки. Вон, друзі, дивіться, яких Льоха наловив, таких непоганих. Грам по двісті п'ятдесят десь. Нормальні окуня. Ото Владіку на коптілочку підуть. <laughs>
Давай, за рибалку. А за виход це коли, коли
Так, ну що, друзі, вже пообідали, зараз грибу назад проти течії. Хлопці там ще залишилися, пробують ловити, а я спробую вже біля машини після обіду половити. Ну так реально напряжненько. Минулого разу течія була не така сильна, хоча і минулого разу Тьома моторчик брав, електродвигун, і ми піднялися. Ну, сьогодні мотора нема. Приходиться отак на веслах підійматися, а течія ще сильніша, ніж минулого разу, і реально дуже напряжно. Ну нічого, що робити, варіантів нема, так що треба назад підійматися. Так, а ну, друзі, зараз спробую отакого рака, два дюйми Акскрау. В минулому році на них я, ну, класно дуже ловив, але в мене вони скінчилися, це у Тьоми взяв одного собі спробувати. Спробую поменше рака. Ну, можливо, реально сьогодні окунь такий пасивний і просто, ну, не хоче клювати нормально. Йому, можливо, треба поменше приманку і е, якогось активного рачка також, щоб клешні трохи якось там грали. Ну, якраз оце Акскраво він такий і є. Активний рак. Зараз спробую на нього.
Ух, є, друзі, клювання. На акскраво, бачите, ось маленький рачок і клюнув. Ну, такий невеликий окунь. Але є клювання після обіду. Ось такий ось горбачик акскрау сьогодні теж спрацював. Два дюйма приманочка і є окуньок. Так, віддай мені нерви рака один. Ух, є, друзі, клювання. Ще один підсів. Знову акскрау спрацював. Ось такий другий після обіду. Є клювання, але ну, дуже <laughs> мало і дуже такі ніжні клюваки. Окунь пасивний, не хоче нормально клювати. Забився туди в кушнарі і отам стоїть. Такий ось окунчик. Ось, друзі, у мене така проблемка виникла. Оцей вузол, який я, ну, ліска, бекінг, я прив'язував шнур. І оцей вузол виліз наружу на шнур, можна сказати, і просто <laughs> зараз не можу закинути. Воно при виліті цепляє або цей ось, ну, вузол, і просто шнур не слітає. Реально така проблема, і ну, прийдеться вдома вже перематувати, нормально там вузол прятати. Добре, хоч є другий спінінг. Зараз буду на другий ловити, тому що ну реально просто не вилітає шнур, не можу нормально закинути. Ух, є, друзі. І ще клювання ось все-таки <laughs> наостанок піймав. Окушка і такий, блін, о, горбач під, під кінець клюнув, дивіться. Реально гарний окунь. Ось наостанок отакий. Вже темніє. І ось клюнув Акскрао. І у мене Акскрао вже з однією клешнею. Одну клешню вже відгризли. І ось такий на сьогодні реально самий, самий крупний окунь. О, клас. Ось такий.
Все, друзі, будемо завершувати. Зараз беру Влада до себе в човна, тут тіснувато. Ну, от на спінінги, Влад. Обережно, обережно. Оп. Давай, залазь. Зараз забираю Влада і будемо їхати додому.
А ну, давай.
Вже темно. Така сьогодні, ану, ану, якраз, да. Он, так, Влад сьогодні такі, скільки, три, да? Три, чотири, чотири окунчики.
Чотири, три.
І такі ось є, в принципі, непогані. Грамів під триста такі. Ну, слабенько, дуже слабенько сьогодні клювало.
Тримай їх.
Ну, але що є, то є, в принципі. Відпочили добре. Да, друзі, ось човник мій двісті тридцять довжина. Ну так, сід-, сідушки дві, але <laughs> напряжненько вдвох рибалити.
Ще один влізе.
Я не знаю, навіщо вони сюди другу сідушку поклали. Ну, просто переплити вже напряжно, не, не кажучи вже прорибалити. Все, друзі, вже завершили риболовлю, будемо збиратися і їхати додому. Зараз все воно таке мокре, збирати з човна. Ну, що ж поробиш, будемо збиратися. Така сьогодні вийшла рибалка. Трудова риболовля, ну, в принципі, як і завжди. Ну, рибку піймали. Так що всім до побачення, до нових рибалок. Все, пока-пока.